Доброго вечора. В ефірі програма «На часі». Я ведуча Олена Демчук. І нині у нас гостями студії є пан Тарас Костанчук, керівник проекту «Армія гідності» громадського політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість», та він же ж є командиром штурмової групи батальйону «Донбас». Та пан Анатолій Сидорук, член політради громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість», координатор антикорупційного руху на Рівненщині, голова обласної організації партії «Прогрес». Вітаю вас, панове.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
І відразу вам запитання про рух «Справедливість». Розкажіть, будь ласка, як він зародився, які основні цілі переслідує рух і як він розвивається в Україні?
Ну, скажімо так, у нас є громадське об'єднання, військово-патріотичне об'єднання учасників АТО «Справедливість», яке вже існує 1,5 роки, яке було засновано після Іловайських подій. Туди ввійшли в основному бійці батальйону «Донбас», а також інших батальйонів, які пройшли через пекло війни, дійшли до Іловайська, потім були в полоні. І об'єднались для того, щоб вирішувати проблеми атошників, проблеми тих, ким треба опікуватись, ким держава не опікується. Це довідки про поранення учасника бойових дій, отримані, так, ціла купа проблем для того, щоб не бюрократичних, коли хлопці не знають, що їм робити, де бігти за цими довідками, ніхто їм не допомагає.
Бюрократичних, так?
Ми об'єднались в таке об'єднання і почали вирішувати спільно ці проблеми. Через якийсь час почали займатися ще й проблемами держави, боротьбою з корупцією, тому що зрозуміло, що ми сила, що до нас звертаються люди, як до людей, які мають кредит довіри практично необмежений, ті, хто пройшли через війну. І ми почали боротися з корупцією на місцях, по областях. Дуже багато було питань, вирішували питання, позитивно вирішували і продовжували це. І цим і зараз продовжуємо займатися. В той же час Валентин Наливайченко, ми всі це знаємо, заснував антикорупційний рух, який практично займався тими самими питаннями боротьби з корупцією по всій Україні. Ми з ними перетнулись і в якийсь момент почали співпрацювати. Наші хлопці з антикорупційним рухом вирішувати в областях проблеми, разом почали робити акції, покарати винних і так далі, підтримувати один одного. Підійшов момент, коли сказали, що треба об'єднуватись для того, щоб іти у владу, тому що ця влада не потрібна нікому, для того, щоб рухати Україну вперед. Тобто дозріли, доросли, вирішили об'єднатись, переговорили з Валентином Наливайченко. Була пропозиція громадсько-політичний рух назвати теж «Справедливість».
Домовились, об'єднались і маємо те, що маємо.
Тобто ваша основна мета за справедливість, вона є і в назві руху.
Основна мета – це за справедливість, вона є і в назві. Назва нашого громадського об'єднання перейшла до цього громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентина Наливайченка. А цілі і мета, вони зрозумілі, це в першу чергу боротьба з корупцією, боротьба з корумпованими чиновниками, боротьба з владою, яка не є владою народу, а є владою сама собі. І це рух вперед, і це боротьба за Україну, за майбутнє України.
Дякую вам. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, як на Рівненщині рух, чи він процвітає, які успіхи, можливо, перші вже перші праці, перші кроки ваші, розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. <clears throat> На Рівенщині, так як ми вже і були в вашій студії, презентували наше об'єднання, наша політична сила «Прогрес», яка, власне, є на Рівенщині, якою я являюся керівником, я являюся координатором антикорупційного руху Валентина Наливайченка, через те, що нас об'єднала єдина спільна мета, це ми йдемо, ми все трактуємо, що ми йдемо в Європу, що ми європейська країна, але до сих пір те, що трактуємо, те, що трактує влада, воно лишається тільки на паперах. Щоб не було лише тільки на паперах, ми об'єднуємося. Ми об'єднуємося в єдину потужну силу. Це пройшов конгрес, об'єдналося 157 громадських організацій, об'єдналися молоді партії, в яких люди є незаганжовані. Це наші перших три принципи. Ми маємо створити обов'язково армію гідності. Ми маємо, це наш принцип, це допомога ветеранам АТО, це допомога їхнім родинам, це захист їхніх родин, щоб ті дітки, які лишилися самі, ми можемо навести приклад на Рівненщині. Це Здолбунівський район, Андрій Брик, молодий хлопчина, який загинув на фронті, лишилося 11 і 4 рочки двоє діток. Перші, хто прийшов на допомогу? Та перші ми, як волонтери, прийшли на допомогу цій сім'ї, цій дружині, через те, що кіпу бюрократичних бумаг, доки оформити, це дуже важко було. І коли пройшов об'єднувальний конгрес, ми засновуємо сьогодні, започатковуємо, ми закликали всі громадські організації, волонтерські організації, спілки ветеранів АТО, спілку ветеранів Афганістану. Це абсолютно небайдужих людей. Ми закликаємо об'єднуватися навколо проблеми. Ми маємо рухатися. В кінці кінців, сьогодні ми змінили одну владу на іншу. Ми не змінили проблем. Ми їх усугубили. Проблеми щораз більші і більші. І сьогодні що ми дивимося? На що ми сьогодні можемо розраховувати? Коли сьогодні знову людям платіжки прийшли за газ, доплатити за попередні періоди. Бо суд відмінив, а завтра не відмінив. Сьогодні Арсеній Петрович збирається на вихід. Він що, рішив ще дозаробити, щоб люди доплатили? Да, не сьогодні, до 1 грудня. Але ми сьогодні людей закликаємо, і ми об'єднуємося навколо різних проблем.
Але з однією ідеєю.
Да, з однією ідеєю, і ми маємо змінити те все, змінити при корні. Сьогодні до влади мають прийти люди, які ніколи не були при владі. І сьогодні молоді, не треба наших молодих хлопців, наших дівчат віддавати за кордони.
Свіжі, молоді обличчя.
В Китаї, в Італії, в Іспанії. Сьогодні наші люди з вищими освітами, мудріші люди, вони мають їхати доглядати в іншій країні пожилих людей. Та дайте їм тут роботу, дайте людям жити. Дайте людям за що хліба купити, за що в маршрутці проїхати, за що ліки купити, за що дитину навчити. Сьогодні ви бачили, там в інтернеті бігає така рубрика, що прийшов депутат в Верховну Раду і йому кажуть, що ви ж купіть крісло собі, поремонтуйте стіл свій, так як нашим батькам кажуть в школі. Сьогодні зібрати дитину в школу, кожен знає, що це таке.
Школа, садочок навіть, ну, від самих малих років.
Так. І для того ми об'єднуємося. Сьогодні перші кроки у нас сьогодні до нас доєдналося на Рівненщині. Ми закликаємо всі організації. У нас вже на об'єднувальному конгресі з нами було 8 організацій громадських. На сьогоднішній день до нас 4 організації волонтерських доєднуються, які об'єдналися в єдину силу волонтерську і назвали себе «Територія надії». Ми не об'єднуємося, ми не робимо єдину політичну силу. Ми об'єднуємося навколо проблеми.
В рух.
Ми рух, це громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість».
В громадський рух.
Справедливість зі всієї поваги до наших хлопців, які пройшли пекло війни, які дивилися смерті в очі, яких лишила держава, якби не волонтери. Волонтери їх оділи, накормили перших, дали житло.
Дали житло багатьом.
І сьогодні ми об'єднуємося. І сьогодні до нас долучаються цілі списки. Ми прийдемо ще до вас на передачу, коли ми готуємося на Рівненщині провести об'єднувальний конгрес, власне, регіональний, але виберемо час і ми обов'язково всіх повідомимо. Так що закликаємо, хай люди долучаються навколо єдиної проблеми.
У мене якраз відразу запитання про довіру. Все-таки ми знаємо, що військовослужбовці, котрі пройшли те пекло, АТО, війни, як хто називає, ну це війна не оголошена, вони часто не довіряють громадським персонам, можна сказати, колишнім, наприклад, можновладцям. Ну, от тут саме пан Валентин Наливайченко. Чи є довіра до нього? Тому що все-таки військовослужбовці, котрі побачили той резонанс, який там на Сході, наприклад, і тут що відбувається, тобто тут фактично не змінюється ситуація. Чи є довіра і які саме ще громадські організації до вас долучаються і як швидко? Тобто довіра зростає?
Я можу сказати, дати відповідь на місцевому рівні, довіра зростає. Люди бачать, чому пішов з керівної посади Валентин Наливайченко. Із-за того, що ні одна розслідувана справа ним, вона доходила і впиралася в Генпрокуратуру і там осідала. Йому сказали, ти йди, давай нам бумаги, а ти йди. І далі ті бумаги пропадали, і сьогодні в якому ракурсі розказує Валентин Наливайченко, так ти розслідував, а де ж твої папери? Так я ж вам передав, от моя копія. А, ну копія, це таке. Ви розумієте? Це раз. І люди бачать сьогодні, чим займається Валентин Наливайченко. Він займається об'єднуванням об'єднує навколо себе, навколо когось і навколо чогось ми маємо об'єднатися. Він об'єднує сьогодні навколо себе військових, волонтерів, небайдужих громадян, людей, які хочуть змін в цій країні. І сьогодні до нас долучається багато людей. Ми ті організації всі опубліковуємо, ми їх опублікуємо. Я боюсь помилитися в назві, щоб нікого не обідати. Ми обов'язково це до вас донесемо.
Ну, я трошки прокоментую теж, що, власно кажучи, Валентин Наливайченко, розуміючи цю проблему, що є недовіра тотальна, особливо в добровольців, які вже пройшли через війну, через фронт, вони як оголений нерв цього суспільства, вони не довіряють ніколи, нікому і нічому, так би мовити. Вони самі собі і своїм командирам вірять, які їм прикривали спину і які віддавали накази. Але і от тому Валентин Наливайченко звернувся до мене, а ми вже дуже давно знайомі, сказав, давай бери, підтягуй атошників, до тебе є довіра як до людини, яка пройшла через фронт. Не треба під мене, під особистість. Ми не робимо структуру під когось. І ми тому кажемо, ми не об'єднуємо в одну структуру, ми об'єднуємо в один рух. Я звертаюся до бійців АТО, я до ветеранських організацій атошників. Іду до них, ми зараз були у Львівській області, перед цим за 2 дні ми були в Мар'їнці. В Мар'їнці що ми зробили? Проект «Армія гідності» передали модулі житлові для бійців, які прямо знаходяться за 300 метрів від сепаратистів, від російських найманців, які з того боку. Об'єднуємось в рух, об'єднуємось навколо ідеї. Україна повинна бути квітучою європейською країною. Хто, як не ми, повинен це робити? Коли ти об'єднуєш навколо ідеї, а не навколо персоналіїв, то всі тебе розуміють. Коли ти кажеш, ми не затягуємо в одну організацію, давайте разом діяти. Отут дуже головний принцип, з яким я звертаюся до атошника. Я кажу, нам треба зробити армію гідності. Армію гідності і фактично, тобі ж, надати гідні умови армії, яка зараз на лінії розмежування, а на лінії фронту насправді. І армію гідності створити всередині країни. З кого? З добровольців, з ветеранів батальйонів АТО, з ветеранів Збройних сил України, зробити цю армію, яка буде стояти на стражі України, яка повинна рухатись вперед.
Ось, пане Тарасе, якраз от проект оцей «Армія гідності», ви вже зачепили його.
Ідеї України в Європу. Так.
Розкажіть про основну суть цього проекту. Ви вже так трошки розказали про модулі і далі, от всеукраїнські які цілі.
Суть проекту в тому, щоб <clears throat> показати вперше, що армія може бути гідною. От дивіться, нас зараз кажуть з телеекранів, там можновладці, або, як я називаю, держиморди, розповідають про те, що, мовляв, у нас армія нагодована, одягнута і почуває себе дуже добре.
І вередують.
Ми виїжджаємо на лінію розмежування, на фронт, і що ми бачимо?
Копанки, дерев'яні бліндажі, де вони сплять на землі, на тому, що їм передали волонтери, на якихось матрасиках. І все це обман, тобто ж фікція реформи, а реформа повинна бути справжньою, не треба дурити людей. І тому ми кажемо, ми звертаємось до українського виробника. Можете зробити модулі для гідного проживання бійців, які на фронті? Можемо. Зробили. Невеликі гроші, там 150 тисяч гривень коштує один модуль на 10 чоловік. І солдат може у нас по всій лінії розмежування жити вже не в бліндажі, в глиняному, дерев'яному, а жити в нормальному модулі, який куленепробивний, в якому є буржуйка для опалення, він може там зігрітись, висушити одяг, спокійно спати в нормальних умовах і потім куди вийти, вийти знову на чергування.
В землі холодній.
Помінялись невеликі гроші, невеликі витрати. Давайте забезпечимо армію всім необхідним. В першу чергу умовами проживання, тому що вони знаходяться там не тиждень і не два, і ми розуміємо, що це ще протягнеться невідомо скільки. Значить, давайте їх забезпечимо, маємо можливість. І давайте всередині створювати армію гідності і реформи, вимагати реформ для армії, щоб будь-хто, хто йде служити в армію, хто йде добровольцем служити, або кого закликають в армію, знав, що він забезпечений не на словах, а на ділі, одягом, провіантом, зброєю, всім необхідним. Якщо кажуть, що потрібні тепловізори, не волонтери, не громадськість повинна забезпечувати тепловізорами, а це життєво необхідна річ. Якщо кажуть, що потрібен нормальний одяг, як ми мали минулої зими, там, ну, це ж просто жах. Якби не звернулись до громадськості, до волонтерів, то у нас би просто мерзли. Велика кількість частин, які знаходяться на передку, просто б мерзли. Забезпечували теплим одягом, знову ж таки, громадськість і волонтери. І ось вам і весь проект. Долучайтесь. Ті, хто пройшли крізь війну, ті, хто знають, що таке, коли тобі не вистачає чогось, що життєво необхідно прямо на фронті, на собі знають.
Що це? На собі.
Кажемо, долучайтесь до цього проекту «Армія гідності». Примусимо владу робити те, що вона повинна бути не декларативно, а фактично. Будемо контролювати ці процеси, тому що корупційна складова нікуди не поділась. І ми це знаємо знову ж таки через своїх представників, які контролюють, моніторять, кричать, що тут крадуть, тут корупція. Влада не чує. Повинні контролювати, повинні забезпечувати, повинні надати належну оцінку діям влади, яка все декларує, про все говорить, практично нічого не робить.
Ну і от якраз до пана Анатолія відразу запитання на Рівненщині, от саме проект «Армія гідності».
Об'єднаємось саме для цього.
Як втілюється, хто долучається?
На Рівненщині ми розпочали проект «Армію гідності». У нас відкриті перші волонтерські центри. Ми їх адреси висвітимо. Ну, перший в Рівному, я кажу, він є, був і нікуди він не дівався. Багато вже півтора, вже 2 роки. Це в Народному домі. Ми знаходимося другий поверх, третій поверх. У нас місце постійне місце дії, це нашої громадської приймальні.
Постійно діючі.
В громадській приймальні працюють юристи, юристи, які приймають і родини, і сім'ї, і членів АТО, бійців, які на передовій, бійці, які сьогодні лишені державою. Я наводив приклад вже в вашій студії, це Лепеха Іван, який приїхав, прооперований чоловік, який не може ноги переставити. Його посилають в Очаків або посилають в Полтаву в фінчастину, щоб документи встановити. Документів немає. От тим наші займаються волонтерські приймальні на місця.
На місцях уже тут.
Це в Сарнах, це в Млинові. Буквально до нас долучаються зараз волонтери, де, щоб об'єднати зусилля через те, що сходиться інформація, коли виїжджає машина, щоб вона не їхала точково в одну сторону, а вона об'їжджає, бо через те, що це відстань, це диспаливо. І сьогодні, ви розумієте, що сьогодні з людей збирають, крім того, що волонтери ще й збирають військовий збір. Ми тільки не знаємо, ніхто перед нами, куди йде цей військовий збір.
Куди він йде?
І Рівненська область досить немало збирає військового збору. І сьогодні військовий збір збирається не тільки з зарплатні, ви розумієте? І сьогодні ми обов'язково хочемо, мріємо, і в нас вже розпочалося на Рівненщині, ми будемо біля кожного нашого волонтерського центру по всій області, у нас 26 осередків, буде відкрита маленька соціальна допомога для бійців і не тільки для бійців, для їхніх родин.
Допомога.
Уже ми отримали перші грузи, це інвалідські коляски, не доведи Господь, щоб вони кому треба було. Це різні допоміжні споруди.
Але ви турбуєтеся і про такі питання.
Так.
Так, і ми хочемо, да.
Тому що, я скажу, що проєкт «Армія гідності» не тільки солдати, які на лінії фронту, а й солдати, які вийшли на дембель, які вже в тилу, які повинні за допомогою цього проєкту отримати соціальну допомогу, отримати юридичну допомогу.
Які в тилу, да, можна сказати, тут.
Так.
Вони не повинні кидатись, а потім, зневірившись, починати пиячити, тому що їм ніхто не допомагає, не залишатись один на один своїми проблемами.
Щоб не були наодинці, не залишались наодинці.
Держава повинна опікуватись. Соціальний робітник повинен прийти до атошника, а не навпаки, і спитати в нього, які в тебе проблеми, а ти знаєш, що ти маєш право, а ти знаєш, що ти маєш пільги, а давай я тобі допоможу. Соціальний робітник повинен до нього прийти, а не навпаки. Оце все записано в проєкті «Армія гідності». Армія гідності на фронті, армія гідності, тобто солдати, які віддали здоров'я Не буду казати життя, а це значить родичі загиблих солдатів теж повинні отримати підтримку і гідність вже в тилу.
Шановні гості, як мені повідомляють, що в нас декілька хвилин залишилось до кінця ефіру, буквально по 30 секунд кожному з вас, пане Анатолія і пане Тарасе, яким бачите майбутнє руху, як по Україні, так і на Рівненщині, двома словами.
Я можу сказати єдине. Я звертаюся до людей, нехай долучаються до нашого руху. Це раз. І ще одне таке, я надіюся, що все-таки наші родини, наша Україна, наша громада в кінці кінців буде держава піклуватися за неї, а не громада виконувати функції, підміняти функції те, що мала би робити держава і наша влада. Змінимо владу сьогодні, зараз і тут. Не треба чекати. Почни кожний з себе.
Ну, я скажу, що, звичайно, ми не просто так об'єднуємось, тому що зрозуміло, що коли ми діємо поодинці, навіть ті велика кількість громадських організацій або об'єднань, або союзів атошників, коли вони розрізнені, вони стикаються з свавіллям, з чиновниками, вони слабші.
Пан Тарас. Вони слабші, коли а разом сила.
На фронті ми сила, коли ми разом. Ми зараз об'єднаємось разом, і ми будемо мати дуже великий вплив на всеукраїнському рівні на те, що робить влада і держава.
Спасибі вам велике, що завітали до нас.
Дякую.
А я лише нагадаю, що гостями студії у програмі «На часі» сьогодні були пан Тарас Костанчук, керівник проекту «Армія гідності» громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість», командир штурмової групи батальйону «Донбас» та пан Анатолій Сидорук, член політради громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість», координатор антикорупційного руху на Рівненщині та голова обласної організації партії «Прогрес». Я ж наразі з вами прощаюся. У студії працювала Олена Демчук. Залишайтеся на першому місцевому.